Ну а мої друзі також будуть робити свої зі своїми вихованцями. Ох, фарбування стін втомлює. Треба відпочити. Моя хазяйка заснула. Хлоя, прокинься. Ну ж бо прокидайся. Нам потрібно ремонтувати кімнату. Ну, прокинься. Да уж, моя хазяйка впала в сплячку, наче ведмідь. Бідолашна дуже втомилась. Не буду її будити. Краще накрию пледом і зроблю все сама. Алло, нам потрібна одна будка. Чудово. І от вона вже в кімнаті. Тепер я пофарбую її в наш улюблений з хазяйкою колір, у рожевий. Ось так. Здається, у мене непогано виходить. Але буде виглядати ще краще, якщо на даху я зроблю візерунок у вигляді відбитків моїх лапок. Супер! А тепер намалюємо кісточку. Прикладаємо трафарет з малюнком, бризкаємо фарбою з балончика і готово. Тепер мені треба додати полички. На них я зможу поставити свої кубки. А на стіну я повісю спільну фотографію з Хлоєю. Ми тут такі милі. До речі, зацініть мій гардероб. У мене чого тут тільки нема, навіть кепка поліцейського. Ой, я виспалась і готова. Ого, Кікі, невже це все зробила ти? Тут так чудово, ти величезна молодець. Ну яка краса! Як здорово, що хазяйці сподобався мій дизайн. Том, заспокойся, будь ласка, не крутись. Добре, добре, йди. О, ні, що ж ти робиш? Ти зараз зіпсуєш мені всю кімнату. Мяу, кімната жахлива. Тут нема місця для мене. Обов'язково було все руйнувати. Тепер мені доведеться робити ремонт з нуля. Жах який. Подушки розірвані. І крісло в жахливому стані. Ох, Том. О, ці пластирі для мене. Як мило. Велике дякую, мій хороший. Заклею подряпини і можна приступати до ремонту. О, знаю, першим ділом приберемо порвані подушки і на місце поставимо домівку для Тома. Ну а порване крісло можна заховати за цим милим пледом. Так, ось так виглядає набагато краще. А тепер треба повісити твої кігтяточки, щоб ти так більше сильно не дряпався. По ним ти зможеш підійматись вгору до свого лежака. Це кільце я встановлю чашу, і лежак для Тома готовий. Подряпини на стінах закриємо за допомогою картин, а сюди поставимо ще один лежак. Про маленького друга Тома я також не забула. А ще купила нову чашу для корму і поїлку у вигляді фонтанчика. Ну як тобі, Том? Мурмяу. Це мені вже подобається. Бачу, що ти задоволений, це здорово. Ой, мало не забула. Треба ще наповнити твій лоток. І з цим мені допоможе впоратись іграшковий КамАЗ.
Супер! Ой, Том, ти чого? Взагалі-то це твій друг, а не обід. Не смій чіпати рибку Голді своїми пухнастими лапами. Ай-яй-яй, Том, ми друзів не їмо. Давай посидь тут і поміркуй над своєю поведінкою. Ой, ну який же ти милашка. Злитись на тебе просто неможливо. Давай пограємо. Мау. Як же здорово виглядають на стіні ці хмаринки. Правда, Бобі? Ну от, моєму хом'ячку зовсім нічого не цікаво. Бобі, може, ти хочеш, щоб я тебе погладила? Ні. А може тобі потанцювати? Ну ж бо давай. Також не хочеш. А якщо мексиканські танці? Його навіть мексиканська музика не тішить. Що б мені придумати? О, ідея. Я зберу тобі лабіринт, Бобі. Ти будеш по ньому бігати і шукати вихід. Не сумніваюсь, це тобі сподобається. Готово. Бобі, я збудувала для тебе неймовірний будиночок. Давай я проведу тобі екскурсію. Тут є все, що ти так полюбляєш. Пройдись та подивись. Нічого собі, Роксі так сильно постаралась для мене. Вау, мені подобається. Тут навіть басейн є. Неймовірно. Так, куди ж далі? Ого, я прийшов на першу точку. Молодець, Бобі, давай, давай, ти зможеш. Нарешті я бачу, що він задоволений. Ну а поки Бобі проходить лабіринт, я можу прикрасити стіни. Повісимо поличку, а на нього поставимо домівку для мого хом'ячка. Потім повісимо колеса, в яких він зможе бігати, коли йому буде нудно. А ще потрібен крутий спуск будиночку прямо в лабіринт. Так, думаю, ця довга труба чудово підійде. Ну і що, Бобі, тобі подобається? Бачу, що ти в захваті, але це ще не все. На стіну я повісив пару постерів. Дивись, це ж ти, супер хом'як. Класно ж так? Хочу побільше постерів з тобою у суперобліку. Ось так, здається, чудова композиція. Та-дам! У мене просто суперхазяйка. Вона зробила мені неймовірний будинок. І ці труби такі зручні. Клас! Мені тепер тут так весело. Готовий цілий день лазити по трубам. Як же я рада бачити, що від нудьги Бобі не лишилось і сліду. Але знаєте, чого ще не вистачає? Підсвічування. Щоб було не так темно, сюди я повісю літак. А ще я зроблю для Бобі справжню повітряну кулю. Для цього мені треба надути кульку і вставити от сюди. Готово. Ох, як же здорово! Бобі, давай трохи політаємо. Так, мій хороший, тепер ти ніколи не засумуєш.
Чері, Чері, ну куди ти повзеш? Іди сюди, давай я тебе зніму. Ти моя хороша. О, до мене прийшла класна ідея. Тобі ж подобається бігати по пісочку, так? Тоді я зроблю для тебе справжню пісочницю. Думаю, відра пляжного піску буде достатньо. А тепер мені знадобляться кілька камінців, щоб огородити зону піском. Отак, здається, виходить ідеально. Також додамо трохи зелені і парочку кактусів. Вау, вийшло навіть краще, ніж я очікувала. Чері, я створила для тебе звичне середовище проживання. Що скажеш? Не подобається? Як же так? О, придумала. По-перше, я повісу для тебе гойдалку. Я знаю, ти їх любиш. А ще, якщо тобі подобається повзати по стіні, я прикрашу її рослинами. Так, от тепер я бачу, що ти задоволена, Чері. Ну що, покачаєшся на гойдалці? Моя господиня Беті дуже дбайлива, зробила для мене гойдалку. Мені подобається. О, а ще тобі точно потрібний басейн. Його я теж прикрасила зеленню і камінням, щоб створити відчуття, що ми знаходимося у джунглях. Ось так, почувайся, як вдома, Чері. От тепер, Чері, я бачу, що тобі подобається. І яка ж я рада, що змогла створити для тебе затишний будинок.
Усього один твікс? Як мало. Гаразд, це все одно краще, ніж нічого. З'їм хоча б його. Схоже, хтось дуже сильно зголоднів. Ай, акуратніше! Ти потрапила прямо мені в лоба. Я зроблю це ще раз, якщо ти будеш мені заважати. Я дещо придумала. Дивіться. Мені страшно. Зараз же забери пилку. Розслабтеся, вона мені потрібна, щоб розрізати твікс. Акуратніше, крихітки летять на всі боки. Ось і все, я майже впоралася. Залишилось зробити останній розріз. Тепер їсти шоколадки буде набагато зручніше. Ти нас забруднила, подивись. Ой, вибачте, це вийшло випадково. Подивіться, як чудово у мене все вийшло. Здається, що шоколаду побільшало. Було два шматочки, а тепер десять. Супер! Як же не хочеться, щоб твікс закінчувався. Це неминуче, але у всьому є свої плюси. Тепер можу підкріпитися я. Упаковки зайві, потрібно їх одразу прибрати. У тебе непогано вийшло. Дякую, тепер я можу з'їсти зразу все, і ніщо мені не завадить. Як же це смачно. Добре, що я маю ще.
Вигадала. Але навіщо тобі дитяча баночка? Ай, моя голова! Чому ви всі постійно в мене щось кидаєте? Вибач, мені просто потрібно було зробити шоколадне молоко. Здається, вийшло. Впевнена, з ним Твікс буде ще смачнішим. О, так, чудове поєднання. Я б хотіла спробувати. Іншим разом. Нарешті моя черга. Я вже знаю, що зробити з такою кількістю шоколаду. Для початку здую всі обгортки. Нічого собі, як тобі це вдалося! Круто! А тепер почнемо будівництво фортеці. Для цього мені знадобляться шпатель та солодкий цемент, тобто нутелла. Боже, який аромат! Впевнена, паста стане чудовим доповненням Твікса. Дивіться, як надійно вона скріплює мої солодкі цегла. Залишилось зовсім небагато. Останній штрих на вершині. Круто! Яка висока вежа вийшла. Ми маємо її спробувати. Чому моя вежа хитається? Що ви робите? Вона ж зараз упаде. Зупиніться негайно. О, ні! Ой, мабуть, треба було її послухати. Зараз ви у мене отримаєте. Вибач, ми не змогли втриматись. Добре, що я одягла каску і не постраждала. Вау, мармеладні очі! Я б не стала говорити про свою порцію у множині. Тут лише одне око. Комусь знову дісталася найменша порція. Отримуй! Вистачить з мене сміятися. Подумаєш, просто пожартувала. Не треба було тицяти мені в обличчя. Ну нічого, зараз я тобі помщуся. Подивимось, чи тобі сподобається такий розіграш. По-моєму, виглядає моторошно. Гей, допоможи! Що сталося? Невже це твоє око? Який жах! Я не можу на це дивитися. Страшно, так? Що відбувається? Навіщо ви кинули в мене оком? Ой, здається, мій розіграш вийшов із-під контролю. Допоможіть, я вдавилася. Саме час поснідати. Ці шоколадні кульки дуже смачні. Мамочки, око! Добре, що це було звичайним жартом. Я вже встигла злякатися. До речі, очі дуже смачні. Вам точно сподобається. Жаль, що в мене більше нічого не залишилось. Значить, настала моя черга. Сподіваюся, мені теж сподобається. О, так, це смачно. Обожнюю мармелад. Ей, куди ти тягнеш руки? Це моя порція. Усі сто очей мої. Які ж вони м'які та солодкі. Супер, все як я люблю.
Може, все-таки поділишся, адже в тебе так багато? Так, дай нам всього по одному оку, будь ласка. Вибачте, але в мене вже нічого не лишилося. Занадто пізно. Почуваюсь трохи дивно. Ой, це ще що таке? Мамочки, що відбувається з моїм обличчям? Схоже, хтось переїв. Усього одна чіпсинка? Подивіться сюди. Ви коли-небудь бачили сто пачок чипсів? Бачу, комусь не пощастило. Це точно, я навіть підчепити цю чипсинку не можу. Що вона задумала? Мені потрібна лупа. З її допомогою я нарешті зможу поїсти. Ура! Мені вдалося взяти чіпсинку. Спробую розтягнути задоволення настільки, наскільки це можливо. Ну ось, здається, все. Як швидко. Це навіть краще. Тепер я. Яка тут туга кришка, ніяк не можу її зняти. Ну давай же відкривайся. Схоже, хтось так і залишиться голодним. Ну вже ні, на це я не згодна. Я все одно відкрию банку. Дивіться, у мене вийшло. Навіщо ти її підкинула? Щоб показати вам, на що здатна. Ого, круто! Це заслуговує на повагу. Звісно, я просто майстер з поїдання чіпсів. Ой, моя голова, все пливе перед очима. Також, напевно, їй потрібно ще трохи потренуватися. Гаразд, нехай ще трохи прийде до тями, а я поки що з'їм свої чіпси. Ми ж з тобою найкращі подруги, пам'ятаєш? Поділись. Я мала на увазі чіпсами, а не упаковкою. Вибач, я не чую, що ти кажеш. Ой, здається, я невчасно. Як же смачно, не можу зупинитись. Акуратніше, ти знову мало не влучила в мене. Ну все, далі так продовжуватися не може. Ай, як боляче! Мені дуже пощастило. Не поспішай з висновками. Так їй треба, вона отримала за заслуги. Броколі, ви серйозно? А в мене якесь зернятко замість капусти. І що з нею робити? Гаразд, просто з'їм і покінчимо з цим. Тьфу, не можу прожувати. Що ти задумала? Думаю, треба посадити її у землю. Да перестань кидати в нас. Досить. Мені треба вирити лунку глибше, інакше рослина не проросте. Але через тебе ми всі у землі. І моє зернятко тепер теж. Невже ти справді думаєш, що з цього щось вийде? Скоро дізнаємося, а поки що їж свою капусту.
Фу, воно пахне просто огидно. Ненавиджу овочі. Вони такі несмачні. Добре, що мені дісталася найменша порція. Так, потрібно терміново запити колою. Так мені стане краще. Ану, дай банку сюди. Я мушу полити свою рослину. Йому потрібна волога. І що це допомогло? Так, воно вже почало проростати. Не може бути. Круто. Тоді пробуй. Смачного. Ну ось, я так і знала, що все закінчиться цим. Краще б я нічого не вирощувала. Ненавиджу броколі. А за цим навіть спостерігати гидко. А ще ти вся забруднилася в землі. Зате я впоралася. Тепер ти. Здається, я знаю, як все це з'їсти. Дивіться, там птаха. Повірили, дурненькі. Їх легко обвести довкола пальця. Вдаю, що все з'їла, а насправді просто викину кудись подалі. Думала мене обдурити? Не вийде. Я все зловлю і поверну назад. Все, я майже закінчила. Залишилося з'їсти лише один шматочок. А як же все інше? Я спеціально зберігла це для тебе. Не дякуй. Ну от, схоже, мій план провалився. Мене розсекретили. Їж, їж, не відволікайся. Скітлз? Клас! Не всім дісталася велика порція. Як би сумно це не звучало, у мене лише одна цукерка. Невдаха. Добре сміється той, хто сміється останнім. Я знаю, що робити. Навіщо тобі телефон? Скоро все самі побачите. Я просто трохи збільшу свою цукерку. Нічого собі. Не знала, що таке можливо. Цукерка, як і раніше, лише одна, зате яка велика. Супер. Ого, від такої цукерки і я не відмовилася б. Ти молодець. Передаю естафету. Вперед. У мене також є чудовий план. Я ловитиму цукерки ротом. Все промазала. Ну і ладно. Не бери на думку. І не буду, адже я придумала дещо краще. Зараз же перестань. Це мої цукерки. Я сама їх з'їм. З якого ж кольору почати? Їх так багато? З цього? Чи краще ось цього? Ага, я знаю, що робити. Це ще що таке? Поки що не розумію, але вона явно щось задумала. Це безпрограшна лотерея, яка підкаже мені, як вчинити.
Усередині помаранчева цукерка. Що це означає? Тільки одне, тепер я знаю, що вибрати. Мені потрібні помаранчеві цукерки. Ну і як вони на смак? Тобі подобаються? Дуже. Тепер мені зовсім не важливо, в якій послідовності їсти свої цукерки. Так, мабуть, я теж зіграю в твою лотерею. Ого, подивимось, що тут. Нічого собі! Ти витягнула щасливу кульку. Я так мріяла про велику цукерку, і нарешті моя мрія здійснилася. Це супер. Дивіться, всередині ще ціла купа цукерок. Давайте розділимо як подруги.
Please.
Добре, я не проти. Пригощайтеся. Велике дякую. Смакота.